Вибачте, що не хватило відео. Ну, не хватило, так не хватило. Я цю куклу не буду чіпляти, бо вона щось не кріпиться. Давай чіпляйся.
Він каже, не робить він такий лошара, так, їхні слова. Він такий лох, аж батьки йому сказали, побачив всю, і сказали: ні.
Я роблю швидко, бо відео дуже, ну, ви поняли, яке коротке. Якщо мене дивиться Холібам, Холібам, дивися мене. Бо Холібам, я всегда люблю тебе дивитися. І моя подружка Софія. А я одна дівчинка, моя подружка Соломія, її, Софії сестра. І вона не любить тебе дивитися, вона ненавидить тебе. А я обожаю тебе. Холібам! Холібам, твої відео просто огонь. Твої тік-ток, все, твій ютуб. Це просто бомба. Я люблю тебя, Холібам. Холібам. Бам, бам, бам. О, все, я зробила фіджетборд. Ребята, ждіть обновку. Я цю наклейку знімаю, вона все одно вже не чіпиться. У мене тут є така, такий стіл. Ну що, всім пока. Холібам, я люблю тебя. Муа. Муа.